Всім привіт! Важлива новина для українців з Європи. Чи заборонять біженцям в Німеччині переказувати гроші на батьківщину? Одна з країн ЄС не надаватиме притулок українцям, які зараз тікають з Ізраїля. Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео, так ви допоможете розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Також ще більша кількість українців зможуть почути цю важливу інформацію. Дякую вам. Отже, Німеччина, позиція Крістіана Лінднера, федерального міністра фінансів Німеччини, відображає певний підхід до управління міграційними потоками та надання соціальної підтримки шукачам притулку. Можливість надсилати державні перекази в країну походження може розглядатись міністром як фактор, який потребує зараз уваги уряду Німеччини. Враховуючи, що існує постійний міграційний поток мігрантів та біженців до Німеччини, такі можливі дії щодо заборони таких переказів можуть включати законодавчі заходи, спрямовані на обмеження можливості переказу коштів, виданих як соціальна підтримка за межі країни. Однак такий підхід, звичайно, також може викликати суперечки в Німеччині та критику з боку деяких громадських та правозахисних груп, які можуть розглядати його як обмеження прав біженців та мігрантів. Такі заходи можуть вплинути як на практику відправлення грошових переказів, так і на сам механізм, за допомогою яких вони здійснюються. Однак важливо враховувати і іншу сторону цього питання – необхідність відстоювати гуманітарні принципи та допомагати тим, хто опинився у складних життєвих ситуаціях. Це означає, що при розробці та впровадженні будь-яких таких заходів в Німеччині необхідно, звичайно, враховувати баланс і необхідність управління міграцією, тобто забезпечення безпеки з одного боку і підтримка прав і потреб біженців з іншого. Саме такі обговорення таких ідей та пропозицій, ймовірно, в Німеччині будуть супроводжуватись широким публічним діалогом та дискусіями, оскільки вони стосуються важливих і часто чутливих питань соціальної політики і міграції в Німеччині. Пропозиції міністра фінансів Німеччини спрямовані на те, щоб допомога, яку надає Німеччина мігрантам та біженцям, використовувалась на місцях і не стимулювала додаткові міграційні потоки чи небажані дії. Це також може допомогти у моніторингу та управлінні витратами та потоками коштів всередині країни, мінімізуючи можливість переказу коштів за кордон. Однак такі заходи також можуть викликати і дискусії на рівні Європейського Союзу та міжнародних правозахисних організацій.
Чехія не надаватиме притулок українцям, які тікають зараз з Ізраїлю. Офіційно зареєстровано зараз в Ізраїлі майже п'ятнадцять тисяч українців, але насправді їх значно більше. Зараз громадяни України бажають евакуюватися з Ізраїлю. Редакція про Ukraine звернулася до Міністерства Чехії з питанням, чи зможуть українці отримати тимчасовий захист або будь-яку іншу підтримку в Чехії. Зараз офіційно зареєстровано в Ізраїлі майже п'ятнадцять тисяч українців, але насправді їх, звичайно, значно більше. За оцінками Міністерства закордонних справ, кількість українців або громадян України становить близько п'ятсот тисяч осіб. Проте в ем ве ес Чехії зазначили, що українці, які вирішили приїхати до Чехії з Ізраїлю, не зможуть отримати тимчасовий захист або іншу допомогу. Також, друзі, Німеччина оголосила про новий пакет допомоги Україні на один мільярд євро. Про це повідомив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. Україна отримає системи протиповітряної оборони «Петріот» і «Айріс-Ті» та «Гепард» на загальну суму один мільярд євро для захисту критичної інфраструктури на початку зими та надання подальшої військової підтримки, йдеться у повідомленні міністерства. В Німеччині також затримали членів групи Річ Бургер. За інформацією прокуратури Німеччини, учасники цього руху також планували викрасти міністра охорони здоров'я Німеччини Карла Лаутербаха, і після чого буде спроба повалення уряду Олафа Шольца. Німецька поліція провела обшуки та заарештувала членів ультраправого угруповання Річбургер. Їх звинувачують у підготовці державного перевороту в Німеччині. Такі громадяни знаходяться по всій країні, їх кількість може досягати двадцять три тисячі осіб. Вони живуть за своїми законами і не визнають владу в Німеччині. Також в Берліні заборонили акції підтримки атак Хамасу на Ізраїль. Суд Берліна підтвердив заборону на проведення в столиці Німеччини пропалестинських демонстрацій, адже вони становлять загрозу для громадської безпеки. Відтепер поліція в Німеччині має право забороняти подібні зібрання через антисемітські гасла та вихвалення палестинського ісламістського угруповання Хамас на них. Також Німеччина планує тримати тридцять п'ять тисяч солдатів у стані підвищеної готовності для оборони НАТО. Про це заявив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус на останній зустрічі НАТО в Брюсселі. Йдеться не лише про тридцять п'ять тисяч військових у стані підвищеної готовності, а також про близько двохсот літаків, фрегатів, корветів та багато іншого. Основною причиною перегрупування є, зокрема, загроза з боку Росії. З моменту повномасштабного вторгнення ер еф в Україну НАТО не виключає вживання країною-агресором дій проти держав Альянсу. Ось такі, друзі, важливі новини для українців з Європи. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!